Якого розміру злакові? Давайте подивимося. Міскантус зебріна. Це я його трохи зв'язала, щоб не розвалився повністю. Рік тому я його поділила, тому що був дуже великим. Пенісетум хамельн до одного метру, але це також рослина, яку я вже ділила. Літл Бані. Заявлен сорок сантиметрів. Ще один пенісетум касіон. Він буде в дорослому віці метр двадцять, це точно. Це вже поділена рослина і зростає тут тільки рік. Куничник Карл Форстер. Метр вісімдесят приблизно. Мій улюбленець. Невибагливий і зміна кольору колосся. Спочатку зелені, потім ось такі жовті. Куничник овердам буде меншого розміру, приблизно метр двадцять. І в нього листя з білими смужками. В минулому році я купила тільки одну рослину, розділила на шість частинок, і ось тепер така краса. Куничник просо. Бачите, яка різниця? Забарвлення листя залежить від сорту проса, може бути зеленіше, може бути більш лилового відтінку. Так само і суцвіття. Півтора метри заввишки, а вшир приблизно сімдесят-вісімдесят сантиметрів, в залежності від віку рослини. Просо, але росте в ажурній тіні, багато вільного місця, тому розвалилося. Куничник діамантовий. Його розмір заявлений один метр. Але в нас він пригальмовує, напевно, через те, що не так давно зростає. Але все попереду, є його певні плюси і чекаю, поки розростеться. Манюні злакові – це молінія. Вона більш полюбляє водичку попити і в напівтіні їй краще на півдні України.